Дидактична гра "Жива та нежива природа".
Привіт, малята! Давайте пограємо разом в таку цікаву гру. Якщо ви бачите об'єкт живої природи, плескайте в долоньки, а якщо не живої, тупайте ніжками. Сонечко. Жива чи не жива природа? Не жива. Тупаємо ніжками. Кіт. Як ви вважаєте, жива чи не жива природа? Молодці, жива природа. Плескаємо в долоньки. Водоспад. Так, це не жива природа. Тупаємо ніжками. Веселка. Як ви вважаєте, жива чи не жива природа? Не жива. Тупаємо ніжками. Дерево. Жива чи не жива природа, малята? Молодці, це жива природа. Плескаємо в долоньки. Ось метелик летить. Жива чи не жива природа? Жива. Плескаємо в долоньки. Сніг, малята, біленький, пухнастий. Як ви вважаєте, жива чи не жива природа? Не жива. Тупаємо ніжками. А собачка? Подумайте, будь ласка. Жива природа, які ви розумнички. Плескаємо в долоньки. А хмаринки? Не жива природа. Тупаємо ніжками. А гори, скелі? Не жива природа. Тупаємо ніжками. А камінці, камінчики різні. Це жива чи не жива природа? Все вірно, не жива природа. Тупаємо ніжками. А ось і пташки летять. Жива це природа чи не жива, малята? Жива природа. Поплескаємо в долоньки. А планети? І Земля також, Марс, Юпитер, Сатурн. Не жива природа. Тупаємо ніжками. Квіти.
Жива природа. Плескаємо в долоньки. А зірочки на небі? Це жива природа чи ні? Так, тупаємо ніжками. Не жива це природа, малята. А гриби у лісі? Гриби жива природа. Плескаємо в долоньки. А люди, малята, діти, дорослі, як ви вважаєте, це жива природа? Так, жива природа. Плескаємо в долоньки. Молодці, малята! Дякую за увагу. До побачення!